Є у нас одненьке гусенятко, яке саме вилупилось. Попробуємо підпустити сюди до них, чи вийде щось. Диви, чуть не з'їдять. Та виходь, все.
Да?
Да.
Сама.
Бач. Вроді би прийняла, не б'є. Воно ж ходить нормально собі.
Да, то воно льотає, я його еле піймала в брудері.
Ну так, підпустили, считайте, одненьке гусенятко до них.
Біленьке воно буде.
Біле. Бо воно вилупилось, так вийшло, що воно саме буде. Підсадили, бачите, ну. Нібито щось буде. Не забувайтесь підписуватися. Далі будемо показувати.